Цьогорічна зима може бути складнішою за попередню. Такий прогноз роблять українські експерти з енергетики. Все через те, що частина енергетичних об'єктів зруйнована, а пріоритетними цілями для росіян й надалі залишатимуться об'єкти енергетики в Україні. Незалежно від того, будуть обстріли чи ні, наступної зими теж прогнозують відключення світла. Експерти з енергетики радять подбати про електрогенератори, пальне до них, павербанки та утеплення будинків, оскільки ціни зараз на це впали порівняно з зимою. До слова, попередній опалювальний сезон Україна закінчила, коли 75% об'єктів теплової генерації були зруйновані чи пошкоджені. Аби з'ясувати, до чого готуватися українцям, ми поспілкувалися із народним депутатом та заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та ЖКГ Олексієм Кучеренком.
Ну, павербанки вас не зігріють, безумовно, вони зв'язок вам допоможуть зберегти. Я думаю, всі ті, хто зрозумів це, в них вже є павербанки, тому і генератори вже, мабуть, закупили. Генератори так само можуть певний час вам дати світло і, відповідно, обогрітися за рахунок цього світла. Це буде дуже дорого і недовго. Це, ну, скільки там, день-два. Тому давайте будемо реалістами. Оці всі ці аварійні рятувальні заходи, вони потрібні в розумному якомусь там розмірі, безумовно. Кожний, по суті, вже після минулої зими, кожне домогосподарство приблизно уявляє собі, що може бути, в залежності від того, це індивідуальний будинок, багатоповерхівка, яка багатоповерхівка, в якому місті, є там адекватна місцева влада чи немає адекватної місцевої влади, є ОСББ з адекватним головою чи немає, бо це дуже, ну, серйозні управлінські такі рішення, від яких, по суті, буде залежати всі ці нюанси. Но в першу чергу, безумовно, розрахунок на те, що буде стабільно працювати наша єдина енергетична система, це електроенергія, постачання, причому не тільки до наших осель, до наших будинків чи квартир. Це ж енергозабезпечення і систем теплопостачання, систем водопостачання, ліфтів і іншої інфраструктури. Тому це ключове питання – стан енергосистеми. І друге – це, безумовно, підприємства теплокомуненерго, які в багатьох містах нашої країни забезпечують теплом. Це приблизно 55-60% населення, ну, в великих містах в першу чергу. Стосовно енергосистеми. Ситуація точно не краща, ніж була минулого року, бо дійсно пошкоджено дуже багато об'єктів. Це і об'єкти генерації, тобто станції, які генерують, в першу чергу, це теплова генерація, бо по атомних станціях, ну, не було удару, ви розумієте, що ворог не ризикує там. Це був би там, ну, Абсолютно подія іншого масштабу. Тому от об'єкти теплової генерації, а це переважно в більшості об'єкти приватних компаній, але це не має ніякої різниці, бо вони всі українські, це об'єкти єдиної енергосистеми. Тому постраждали як приватні генерації, так і державної генерації, та ж саме Центренерго. І зараз йде спроби відновлення ремонтів капітальних, але зрозуміло, що дуже серйозні пошкодження, на це потрібні гроші, грошей на це не вистачає, і тут при всьому при тому, що обладнання певне постачається, але потрібні просто гроші для того, щоб відновлювати, якщо пошкоджені будівельні конструкції, інші і так далі. Друга система, яка була вражена, це система Укренерго, нашого оператору передачі електроенергії, системи передачі, це магістральні всі наші станції, підстанції, мережі, і там так само дуже суттєве враження було, це ну, по всій Україні, але в першу чергу це і Київська область, і Одеська область, і вона відчула на собі два ці регіони найбільшою мірою, і інші. Там так само відбувається зараз відновлення, там йдуть роботи по укріпленню об'єктів, інформації багато не в широкому доступі, і далі продовжувати, але переконаний, що енергетики роблять все, що можливо. Але, тим не менш, Запорізької станції у нас балансу немає атомної, і саме тому генерації може, в принципі, не вистачати. Тобто мережі будуть здатні пропустити, але генерації може не вистачити. Ми вже влітку з цим зіткнулися, коли Укренерго зверталися, що навіть певні дні, коли була спека, не зверталися, будь ласка, не споживайте електроенергію зайву на кондиціонери в першу чергу, бо дійсно енергосистема не тягне, не вистачає генерації. Ця ситуація може, безумовно, зберегтися і бути ще критичнішою на зиму. Ключовим тут є можливість підтримки з боку європейської енергосистеми і комерційної закупівлі електроенергії, якщо у нас буде дефіцит. На превеликий жаль, сама пропускна спроможність систем передачі електроенергії високовольтних мереж, вона обмежена, бо своєчасно, я вважаю, не робили того, що треба було робити, тобто не збільшували цю пропускну спроможність. Ну, насправді, сьогодні цей імпорт потенційний може покрити десь 10-15% того, що нам потрібно, цього сукупного навантаження системи. Це, безумовно, дуже важливо, але можуть бути періоди, коли буде дефіцит, і тоді будуть графіки відімкнень цих. Мова не йде, будуть обмеження відповідні, це не йде про аварійні відключення, це мова про систему обмежень і певні графіки, згідно з якими економіка і населення має працювати. Ну і, безумовно, головний чинник ризику і фактор – це, безумовно, потенційні ракетні атаки ворога. Я, на жаль, переконаний, що зараз йде процес накопичення арсеналу ракет, і ворог розуміє, що це буде один з його, ну, таких з останніх шансів вразити енергосистему для того, щоб і нашу енергетичну безпеку, і національну підірвати. Я не вірю в катастрофу, я вірю в те, що енергетики, і сили, наші збройні сили і системи ПВО, вони спрацюють ефективно, але дійсно локальні проблеми можуть бути, і вони будуть, на превеликий жаль, по певним регіонах України. Це серйозна загроза, вона лишається. Вона лишається. Якщо будуть вражені наші об'єкти генерації, то будуть відповідно аварійні відключення в енергосистемі відповідних регіонів. Якого масштабу спрогнозувати ніхто не може. Ще раз хочу сказати, який арсенал накопичується на сьогодні, ворог готується, в чому ж немає сумнівів. Я ж не хочу вам там байки розповідати оптимістичні. Давайте найгірший сценарій очікувати. Ворог готується, накопичує різні сценарії для того, щоб одномоментно так чи інакше намагатися вразити нашу енергосистему. Але і наші збройні сили, і система протиповітряної оборони так само готується. І ми ж бачимо, наскільки вона ефективно працює весь останній період. Тобто є враження, але вони не катастрофічні. Тому лякати нікого не збираюся, готуватися ну, до крайнього випадку завжди потрібно. Бо злива пройшла і затопила пів Києва. Ну, бува. Розумієте, до цього треба готуватися. Але я не хотів би зараз катастрофами лякати. Я вважаю, що ну, не гірше минулого року буде сценарій по всій Україні. На жаль, є локальні проблеми в Одеському регіоні. Вони пов'язані з тим, що там, ну, свої система мережевого обмеження, але і вони працюють. І наш комітет проводив там виїзне засідання, і ми дивилися, і бачимо, що енергетики готуються, ну, на повну катушку, так би мовити, в першу чергу і Укренерго, і Обленерго, оператор систем розподілу, вони готуються, і станції генерації. Певною мірою воно і так вже допомагає. Зелена енергетика влітку дає додаткову генерацію і покриває ці дефіцити. Взимку, на превеликий жаль, сонце падає, там зменшується кардинальна потужність сонячних станцій. Вітрові станції працюють, але вони не дуже їх багато в балансі, ну тому точно вони гірше не роблять. Але швидко додаткові ще великі потужності запустити, ну я не вірю, що кардинально там можна змінити ситуацію, тим більше, що держава, на жаль, і уряд не виконують своїх зобов'язань перед зеленою енергетикою, там накопичуються борги величезні, там, ну, система, яка ну, не створює ситуацію партнерства, розумієте, і довіри. І тому не дуже охоче йдуть інвестори зараз в цій ситуації в інвестування в об'єкти зеленої енергетики. Тому при всій повазі до своїх колег, які розповідають, як чудова зелена енергетика, ну давайте реально говорити, 95% всього навантаження будуть нести на себе існуючі атомні блоки, 9 штук, які працюють, і існуючі теплові станції, Укргідроенерго та генерація, яка існує. А ці всі хороші розкази, ну це на майбутнє, на майбутню перспективу.